Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на тиждень 23 червня, 29 червня. Початком нового тижня з 23 по 29 червня 2025 року Україна перебуватиме під впливом мінливих атмосферних процесів. Очікується чергування сонячних днів з періодами короткочасних дощів та гроз, особливо у західних та північних регіонах. Температурний режим буде відповідати кліматичній нормі для кінця червня. Ось детальний прогноз по регіонам. Західна Україна. Тиждень розпочнеться здебільшого сухою та сонячною погодою. Температура вдень становитиме плюс 24-27, вночі плюс 14-17. Проте вже з середи 25 червня очікуються короткочасні дощі, подекуди з грозами. У четвер 26 червня опади можуть посилитися. До кінця тижня погода стабілізується, але ймовірність локальних дощів зберігатиметься. Північна Україна. На початку тижня переважатиме сонячна та тепла погода. Денні температури сягатимуть плюс 25-28 градусів, нічні – плюс 15-18. У середу-четвер, 25-26 червня очікуються короткочасні дощі та грози, що принесуть невелике зниження температури до плюс 23-26 градусів. Вихідні обіцяють бути переважно сухими та сонячними, з комфортними температури. Центральна Україна. Центральні регіони розпочнуть тиждень з теплої та переважно сухої погоди. Температура повітря вдень коливатиметься в межах плюс 26-29 градусів, вночі плюс 16-19. У середині тижня 25-26 червня можливі локальні короткочасні дощі, подекуди з грозами. До кінця тижня переважатиме сонячна погода. Температурний фон збережеться на високому рівні. Південна Україна. Південні області очікують найтепліший тиждень. Температура повітря вдень сягатиме плюс 28-32 градуси, вночі плюс 18-22. Переважно сухо. Проте у середу-четвер 25-26 червня можливі локальні короткочасні дощі, особливо ближче до центральних регіонів. До кінця тижня пануватиме сонячна та спекотна погода. Східна Україна. На сході країни прогнозується стабільна та тепла погода. Денні температури становитимуть плюс 27-30 градусів, нічні – плюс 17-20. Опадів протягом тижня не очікується, переважатиме малохмарна або сонячна погода. З огляду ймовірності на короткочасні дощі та грози у деяких регіонах рекомендується мати при собі парасольки та стежити за оперативними попередженнями від ДСНС. У спекотних регіонах не забувайте про достатнє споживання води та уникайте тривалого перебування на сонці у пікові години. Водіям слід бути особливо уважними на дорогах під час опадів. Слідкуйте за оновленням прогнозів погоди для найточнішої інформації. Бережіть себе та будьте здорові!